Унікальність боса в його арені, яка поділена на частини, конвейери та електричні зони, які постійно змінюються. Послідовність вказана на екрані. З початком бою електризуються визначені зони та починається рух конвейерів, на яких будуть послідовно три типи озброєння: палаючий промінь, ракетний обстріл та магнетизм. Після першої інтермісії палаючий промінь змінюється на промінь порожнечі, з кожним разом збільшуючи свій радіус дії. Після другої інтермісії ракетний обстріл змінюється на обстріл порожнечі. Паралельно з тим, деяких гравців будуть відзначати колом, які зафіксуються і з-під них вилізуть свердла. Свердла розкручуються та завдають шкоду по області 4,5 секунди. Будьте обережні, при зіткненні приголомшує. В героїчній складності на арену будуть падати міни. Різні гравці повинні підірвати їх по черзі. Підрив завдає шкоду всьому рейду та накладує негативний ефект, який триває 2 хвилини. Ні в якому разі не підривайте ще раз під час дії ефекту. Під час бою на танків буде падати піробомба, її треба винести якнайдалі, щоб не задіти інших гравців. Також буде вішати негативний ефект гравіюшку, який збільшує вхідну шкоду та сповільнює рух. Друга фаза розпочинається, як бос накопить 100% енергії. Він відкидує всіх на початок арени, а сам телепортується. Перший раз в праву сторону, другий в ліву. Або навпаки. Для швидкого переміщення дуже добре мати варлока з воротами. Також гравців окутує бар'єр, який поглинає лікування. І будьте обережні, на арені з'являтимуться червоні кола. При зіткненні вас приголомшить та завдасть шкоду. За кожну таку фазу бос підвищує свою шкоду на 15%.